«Шлях реалізації» – перша персональна експозиція одеської художниці Марічки Леон. Тут представлені її роботи з образотворчого та ужиткового мистецтва. Художниця працює у жанрах сюжетної композиції, натюрморту, техніці оригінальної графіки та портрет. Одна з робот – автопортрет майстрині, на якому авторка зображена із дідухом у національному вбранні. Ця робота вже зайняла перше місце на всеукраїнському конкурсі цього року у Луцьку.
Він виконувався в техніці олійного живопису. Я тут зображена в традиційному вбранні, я маю таку сукню. Ну, трошки я її змінила.
Роботи Марічки не лише є предметом естетичної насолоди, вони мають практичний вжиток. Теплі та затишні витвори з тканими рушниками та снопами золотої пшениці можуть стати чудовою прикрасою в домівках одеситів, каже художниця. На виставці присутні декоративні колажі у авторській техніці майстрині.
Декоративні роботи «Приділи нам Боже ласки» та «Різдвяний хлібний дух». Вони створювались в декоративному жанрі з використанням різних за фактурою та походженням матеріалів. Там і тканини, і полімерна глина.
А на тематичну серію робіт з ведмедиками Теді художницю надихнули іграшки ручної роботи її мами.
Вона також майстриня, займається в техніці декоративно-ужиткового мистецтва, виробляє прикраси, шиє наряди на ляльок. І ось створює таких мішок, яких я вирішила включити в цілу серію тематичних робіт. Тут і весна, і кохання. І якби я буду цю тему розгортати, і в майбутньому я планую зробити цілу виставку, яка буде називатись «Марічка та ведмеді».
Патріотична робота «Крила країни» – це квадриптих, який представляє стилізованих синиць в зображенні малого герба України, яка була представлена на всеукраїнській виставці у Полтаві. Виконана в колориті українських прапорів жовто-блакитного з декоративним орнаментом. Сама виставка кольорова, оптимістична та наскрізь перейнята патріотичними нотами, вважають відвідувачі.
Взагалі всі шукають позитив. Всі шукають щось гарне, красиве, подобаються дуже квіти, подобаються українські мотиви. Слава Богу, це дуже співає з нашим середовищем. А також кожен, звичайно, має власну думку. Зараз такий важкий час, всі ми потребуємо чогось, щоб тішило наше око, щоб нас надихало на гарні вчинки. І тому творчість різних одеських митців надихає наших відвідувачів.
Виставка майстрині експонуватиметься в центрі Одеси у сучасному патріотичному просторі книгарні-кав'ярні протягом місяця. 20% від реалізованих робіт буде перераховано Збройним силам України, зазначила авторка проекта.